Ромка, каже, добрий день, десята. Ми вже на вулиці з голубами гуляємо. Да, Ромчик? А що вони сюди? Ні, ми їх годувати не будемо. Всі, всі прибігли до нас. Думають, що ми їх годувати будемо, да, Ромка? Прикольно. Голуби. Давай тобі трошечки затінку зробимо, хоч на вулиці і прохолодно. То капець, сюди понабігало, да, Ромка? Прикольно. Тримайся. Отак. Мама з бабцею по справах, а ми тут гуляємо, чекаємо їх. В- А, до речі, зараз холодно. У нас лайфхаки. У нас є такий термос. Він, ну, на перший час тільки там може холодну погоду, ну, я не знаю, ну там півгодини потримає воду теплою. А для, для того, щоб вона була гаряча, ми беремо з собою отакі термоси, щоб йому щось приготувати, поїсти. В одному а, просто кипячена вода в термосі, а в іншому кип'яток. І ми розводимо їх. Да, Ромчик? Для того, щоб ти тепленький міг поїсти. Ніде його не шукаємо, самі з собою. Ну такий, ну оцей термос п- повна фігня. Ми, ми його взяли в тому році, спробували взимку з водою походити. Через три години перевірили, а він написано, що три години тримає. Вода холодна була. Типу, а заливати туди кип'яток і як її розводити? Заливається вода трошечки гаряченька, щоб вона трошки підостила. І Рома міг пити, але, ну, типу, не кип'яток туди заливається. Ну, зараз поки що в ньому возимо, як, як додатково. Просто щоб одразу можна було попити, а не розводитись. <clears throat> Диви, голуби сіли прямо перед нами, да? Клас, да, Ромка? Тут тепер гріються. Романчик, ти як? Там машиною збирають літній е, цей літню кафешку. Клас, да, Ромка? І голуби. Ромасик.